Дуже дякуємо вам, що ви у цей не самий теплий вечір, я маю на увазі погодні умови, знайшли час, знайшли бажання прийти сюди. Війна – це не тільки ура, це не тільки нагороди, це не тільки переможці, шанування і так далі. Це і кров, це і смерті, це і дуже-дуже багато різноманітних бід, які обрушилися на наш, на наші голови. Я дуже радий, що, ви, що нас так багато. І я пропоную наш вечір вважати відкритим.
І для того, для того, щоб ця війна закінчилась, ми повинні навчитися шанувати один одного. Людина, яка вміє любити по-справжньому, не за якусь нагороду чи за якусь подяку, а людина, яка любить, вона виконує волю Божу. Тому що Бог нас любив і своє життя віддав за нас. І ми повинні, віддаючи своє життя, хто молитвою, хто службою в армії, ми повинні берегти те, що ми маємо. І якщо ми збережемо це і будемо цінувати мир, в наших серцях з'явиться любов. Тому що, на жаль, без любові ми готові з'їсти один одного. Ми готові розірвати один одного на шматки, тому що мають різні погляди чи е, різні думки. Ми повинні навчитися поважати, тому що там, де Бог, там є любов. Я бажаю всім нам скорішого миру. Я буду мати надію, і ми молимося завжди, кожного дня, на кожній службі, щоб цей мир настав нарешті. Тому я дуже вдячний вам, що всі ми зібрались і разом привітали один одного. Просто з простими словами: Христос воскрес! Воістину воскрес, і якщо будемо про Воскресіння Боже пам'ятати, Бог дасть нам мир і в серці, і в нашій країні. Амінь.
І день пам'яті, дійсно, щоб це був днем пам'яті. І щоб не один ветеран, який ще зараз живе до сьогоднішнього часу, навіть собі в думку не вложував, що його хтось не буде пам'ятати. Його будуть пам'ятати сьогодні восьмого, будуть вітати його, що він дожив і до завтрашнього дев'ятого, і до десятого, і до одинадцятого. Головне, щоб шанували старших, шанували тих людей, які дійсно своє життя віддали для того, щоб зараз був мир.
Христос воскрес! Вся церква в світі зараз святкує Христове Воскресіння. Це знак перемоги над смертю, яку приніс Господь. Я думаю, що ми зібралися тут, щоб пам'ятати. Звичайно, Бог створив нашу пам'ять, що вона забуває, і треба часто нагадувати. І ми прийшли нагадати тут собі саме добре. І тому те Воскресіння, яке є свідченням перемоги над смертю, було куплене великою жертвою смертю Ісуса Христа. Тож нехай ті жертви, які складаються зараз, будуть знаком того великої, тої великої перемоги, яка буде, а перемога за нами. Слава Україні!
Что самое страшное, что есть в мире, это война. Люди должны приходить с детьми, отдыхать, протягивать руку вот этим военным, которые пришли сюда, потому что они защищают нас. Но мы не должны никогда забывать о том, что произошло, по одной простой причине: только память может нас вернуть на правильный путь. Я хочу, чтобы мы осознали сегодня и поняли.
Гости города, жители города, все. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы пришли сюда сегодня, чтобы вспомнить все то, что прошло, и на этот день примирения и победы. Хочется пожелать всем здоровья, особенно детям, которые там у нас находятся, я не буду говорить где. Здоровья им, мужества и всего-всего хорошего. И, дорогие ребята, я обращаюсь к вам. Защищайте вы леса наши, поля и горы, чтоб матери ваши не плакали николи.
Прийміть слова щирої подяки, вітання з Днем пам'яті та примирення, Днем перемоги від голови обласної державної адміністрації Костянтина Івановича Бриля. Дуже важливо, що цей день стає символом єднання різних поколінь захисників України від воїнів Київської Русі, славних козаків, воїнів Другої світової війни до наших сучасних героїв. І дуже важливо, що сьогодні ви започатковуєте нову традицію вшановувати пам'ять героїв нашої сучасної війни сьогодні разом із героями Другої світової війни.
День Примирение, День Победы в большой войне. Те люди, которые прошли Вторую мировую войну, принесли мир в каждый дом, в каждую семью. И коснулось это всех, без исключения. На сегодняшний день, для того, чтобы был мир, все, кто носит сегодня погоны, находятся в зоне проведения террористической операции. Охраняют объекты по всей территории Украины. Охраняют общественный порядок. Я от всей души хочу сегодня пожелать всем, кто сегодня находится на боевом посту, находится в зоне проведения АТО. Храни вас Господь. Всего самого лучшего. Те, кого нет с нами, вечная память. И ваш подвиг никогда не будет забыт никем. В первую очередь тех людей, теми людьми, которые носят сегодня погоны, те, которые сегодня на боевом посту.
Я хочу вас, вам нагадати, що, як завжди, на нашому заході присутня скринька.
Э, Как уже сказали, что действительно э, война началась в тридцать девятом году именно с Польши, именно с раздела, четвертого раздела Польши, в котором э, поучаствовал уже в четвертый раз наш э, общий агрессор. Э, и Польша была поделена на половину, и э, в одной части была германизация, в другой части э, русификация, но Польша выстояла точно так же, как и э, мы выстоим в этой войне. И хотелось бы сказать, что очень э, приятно сегодня, именно сегодня, э, с вами отмечать этот день памяти, день э, примирения, э, потому что именно восьмого мая э, в Европе закончилась война и был подписан акт капитуляции э, нацистской Германии. Вот. И спасибо большое за приглашение, за возможность участвовать тоже э, в таком мероприятии.
У нас, ну, знаєте, ми не будемо, мабуть, з ними вступати в драку, в перепалку. Я пропоную їм подарувати мак пам'яті. І все ж таки не зробити так, щоби завтра, бо Союз лівих сил все ж таки будуть завтра, хода їм дозволена, знову ж таки, наші суди, треба якось так, ну, ми знаємо, які у нас суди, поки що судова реформа не пройшла, їм дозволено марширувати, але давайте не зробимо оцієї картинки для ворожого телебачення. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Энергодар!
Я желаю, чтобы не произошло ничего плохого. Но, поминая наших дедушек, поминая наших воинов, нам не нужно сегодня уподобляться тем людям, которые пытаются внести раскол в наше общество и принести войну в наш город, в нашу страну. Поэтому всех прошу быть толерантными, быть крепкими, быть теми, которые могут противостоять той ситуации, которая может возникнуть, или вообще воздержаться от проявления агрессии. Поэтому хотелось бы сказать, что давайте все вместе помянем наших бойцов, которые погибли. И хотелось бы, конечно, пожелать всем здоровья, и чтобы у нас в нашей стране война закончилась, и наши воины, которые сегодня защищают нас, больше не страдали. Спасибо. Слава Украине!